Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Хай вас не лякає така велика кількість інгредієнтів у мене сьогодні на столі. Сьогодні ми будемо готувати великодню страву. Це паска. Але паска в нас буде незвичайна, дуже швидка, без дріжджів, але дуже смачна. Для паски нам знадобиться 4 яйця, 1 склянка борошна, домашній сир 300 грамів, я вже перетерла через сито або збити блендером, неважливо, 300 грамів, 100 грамів сметани, але жирність має бути не менше 20%. Тут у мене 40 грамів вершкового масла, 450-500 грамів борошна нам знадобиться. Тут у мене ванільний цукор та дрібка солі і 30 грамів розпушувача. Хай не лякає вас така велика кількість, все буде дуже смачно, не зашкодить. І тут у мене 100 грамів родзинок, я їх запарила, гарно просушила, 100 грамів журавлини, але не сушеної, а в'яленої. Ось така вона, зараз я покажу. Ось така вона симпатична, дуже смачна, до речі. І 100 грамів цукату. Ось така у мене суміш. Перше, що зробимо, яйця зіб'ю з цукром та дрібкою солі та ванільним цукром. Яйця з цукром я збивала приблизно 5 хвилин. Маса стала така трішки побіліла, цукор розчинився. Тепер додаю розтоплене вершкове масло, сметану та домашній сир. І ще гарненько зіб'ю зо хвилин 5, десь приблизно 5 хвилин вистачить. Ось така в нас красива і ароматна суміш вийшла. Майже однорідна, лише де-не-де вкраплення домашнього сиру. Тепер поки що відставляю. Борошно змішую з розпушувачем і ретельно перемішую. До нашої суміші поступово додаю борошно.
Разом з останнім борошном і висипаю всі наші сухофрукти та цукати. Друзі, ось таке в нас вийшло тісто, воно ще прилипає до рук. Форму я вже змазала олією, трішки присипала борошном і тепер буду формувати пасочки. Форму буду викладати до половини. Форму буду тісто викладати до половини. Руки змащую олією та формую паски. Тісто я вже виклала в форми, заповнивши їх до половини, і ставлю вже обов'язково в розігріту духовку до 160 градусів. І перші 30 хвилин ні в якому разі не відкриваю, бо паски осядуть. Друзі, ось такі в нас вийшли пасочки. Дуже симпатичні, я їх уже змастила глазур'ю. Ідеальний просто рецепт для тих, хто не хоче возитися з дріжджовим тістом. Дуже швидко, просто та смачно. Дуже ароматна випічка, дуже багато цукатів. Гарно підходить саме до творожного тіста. Журавлина дуже смачно. Ось такі паски рекомендую вам приготувати до Великодня. Я думаю, що вам посмакує.